Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, у нас війна. Війна на швидкій мані. Це, як завжди, дуже цікаво. Так, результати. 32 тапки у них, 65 у нас. В принципі, поки що нічого не зрозуміло. Тут може все мінятись дуже швидко. Так, здивували вони нас, синій центр в них. Ну, давайте спробуємо, подивимось, що в нас сьогодні вийде. Так, ну давайте сходимо спочатку на цього. Сходимо своїм тапочкам любимим. Це у нас ось так, ось так. Потім тут можна брати ось так, ось так. І йде. І ось так. Ну, давайте подивимось, що буде. В принципі, оборона непогана. Давайте спробуємо. Головне, щоб камінчики наші були. Поїхали. Ой. Так, синіх немає, зато дуже багато фіолетових і жовтих. На жовтих, в принципі, дві трієчки можемо спробувати зібрати. Давайте ось, ага, навіть ось так вийшло. Навіть вийшло ось так. Ну, це нам все одно не допомагає поки що. Давайте ось так. Тепер ось так. Синіх все одно немає. Трієчка синіх. Ну, давайте. Ще сині потрібні нам. Жовті пролетіли добре. Угу, то нехай б'є. Там вже Ліда готується. Давайте ось так. Зберемо сині нарешті свої. Угу. Так, Ліда. Нам потрібно забирати цей фланг. Давайте ось так. Людвига, якщо що, заблокуємо. Тепер ось так.
Потім ось так. Не проб'є, мабуть. Мамку не добили. Тихо. Нам її потрібно забирати. Добре. Так, поки чекаємо, шукаємо наших синіх камінчиків. Ось вони приїхали. Давайте ось так. Угу. Ось так, ось так. Знімаємо з них все. І Лепус пробиває. Добре. Довго шукали сині, але, в принципі, знайшли, все чудово. Так, ну що ж, поїхали наступний бій. Давайте сходимо на ось такого суперника. Теж така оборона непогана. Поїхали. Давайте візьмемо своїх зелених. Ось так. Ось так. Ось так. І візьмемо, мабуть, сюди фіолетових. Візьмемо протея, давайте. Де він є? Ось. Та спробуємо Аграфену тут заграти. Ось такий тапочок буде. Давайте подивимося, що вийде. Ну що ж, поїхали. Угу. Зелених немає. Фіолетових теж. Ну давайте ось так зробимо трічку фіолетових. Ось так зелені. Це вже багато полетіло. Ось так там. Ага, ось зелені ще приїхали. Ну, це чудово, в принципі. Проб'є, звісно, боляче. Так, давайте спробуємо тоді цих блокуємо. А сюди проб'ємо. Ось так. Можна було графіною броню зрізати, але я думаю, що їм повинно вистачити і так. Там ще зелений є. Добре. Ось так. Ну тут дуже швидко, в принципі, камінчики наші заїхали. Ось так, ось так. Зараз зарядимо зелених і доб'ємо.
Ось так, ось так. Да, тут дуже швидко все вийшло. Пощастило нам, все ми знайшли вчасно. Так, ну що ж, давайте спробуємо ще на одного суперника. Давайте сходимо на оцього. Тут Людвиг є. Давайте спробуємо. Тут є у нас Гленда, вона дає міньйонів. Можливо, Скаді спробуємо заграти. Давайте ось так, Скаді. Кирюшка. Візьмемо сюди ще Рігарда. І візьмемо Грейс проти Людвига. Де вона є? Грейс і Меліндорчика давайте візьмемо. Теж діспелить, і нам потрібно протриматись. Так. Ну що ж, поїхали, подивимось, що буде. Наше завдання зарядити наших синіх і зарядити Гленду. Так, при цьому не зарядити Людвига. Ну, давайте ось так спочатку. Ой, тут дуже багато полетіло. Давайте ось так. Так, добре, ми своїх зарядили синіх. Робимо ось так. І тепер ось так. Угу, п'ятий стак. П'ятий стак — це чудово. Так, синіми давайте ось так. Добре, пробили. Тепер можемо заблокувати Людвига і трішечки почекати. Так, давайте можна навіть в хеми скинути. Угу, ось так і ось так. Так, тут теж дуже все швидко завершилось. Швидка війна, швидкі бої. Так, ну що ж, угу, забрали того, кого я хотів вдарити, ну нічого. Давайте сходимо, мабуть, на ось такого суперника. Тут в обороні три маги. Це тут може бути важкувато.
Так, ну давайте. Спробуємо, подивимось, що в нас вийде. Візьмемо сюди Міккі. Ризикую, беру Анабель, бо тут вона не дуже мені подобається, але потрібно, в принципі, її взяти. І давайте візьмемо червоних, спробуємо. Спробуємо ось так, ось так. І Джунаїда візьмемо. Так, так. Можливо, навіть Джунаїду дамо ось такі отряди. Ну що ж, спробуємо, поїхали. Так, синіх немає. Синіх немає. Ну, можемо червоні, в принципі, зібрати. Давайте ось так обережно. І ось так обережно. Ну, обережно це не дуже вийшло, я бачу. Так, ну давайте запускаємо Лізу. Тепер запускаємо ось так. Кого нам забирати? Річарда ми не доб'ємо, на жаль. Річарда не доб'ємо. Та можна було б в пустоту прокинути і зарядити Мікі. Ну, давайте спробуємо. Та ні, ще дуже багато йому не вистачило. Давайте ось так, можливо, десь там Мікі збереться. Ага, Мікі зібрався. Добре. Але ага, ось так навіть. Так. Там вже готується Сешат пробивати. Давайте спробуємо заблокувати цих. Добре. І тут пошукаємо червоне ще. Ось він. В принципі, Мікі вже свою справу зробив. Давайте ось так заряджаємо червоних.
Угу. Там два ходи ми нічого не можемо. Ну, давайте Ванду заберемо. Ось так. Почекаємо два ходи. Ось так. Заряджений Міккі. Ну і все тут. Джунаїд повинен добити. Добре. Теж, в принципі, швидко закінчилось все. Давайте сходимо. Ще ось тут є Людвіг. Давайте спробуємо на такого сходити. Так, давайте візьмемо сюди трішки зелених. Візьмемо Франца проти Людвига. Франсін, Кінстон. Так, в мене там є ще маленький Міккі. Давайте візьмемо його. Де він є? Маленький чому? Тому що не докачаний. Ось так. І візьмемо ще сюди Хепрі, спробуємо. Ось так. Угу. Францу можна 11 віддати. Ось так, ось так. Ну що ж, Францій нам тут допоможе, якщо що, сліпоту знімати. Поїхали. Подивимось, що буде. Угу. Зелених немає, фіолетових немає. Трішечки синіх є. Трішечки синіх, але це нам не дуже допомагає. На даху не хочу прокидувати. Давайте тоді ось так. Ось так. Спробуємо заблокувати центр. Спробуємо. Угу. Тепер шукаємо наші камінчики. Так, трічка зелених є. Цього нам недостатньо. Давайте ось таке комбо. Синій, можливо, ще заїде. Ось він. Ось так. Так, скільки там ходів? Один хід. Це погано, це погано. На даха вже готується, а ми ще зелених не зарядили. І фіолетових навіть. Ну, давайте все ж таки блокуємо центральних. Давайте ось так.
Ось вони зелені приїхали. Ну, даха вдарить. Все. Мікі від'їхав, нам потрібно пробивати. Так, тепер робимо ось так. Мамку би забрати. Ось так. Кінстон зможе це зробити чи ні? Ой, чудово. Так, тепер ми навіть можемо зробити ось так. Хепрі потрібно зарядити. Пробити сюди. Ще раз Хепрі заряджаємо. Ну і все, Людвиг нам вже тут не страшний. Добре. Важкувато було, але в принципі все нам вдалося. Ну що ж, в мене залишився ще один удар. Давайте подивимось по очках. 48, 24, 48, 24. Ну, в принципі, 48, 24 є. Ну, давайте спробуємо на цього сходити. Давайте сходимо сюди. Так, давайте візьмемо ось так. Візьмемо ось так. Ось так. Тут підемо в атаку. Якщо вдасться, звісно, ось так. Ось так. І давайте візьмемо Ріельку. Так, тільки Людвигу достатньо буде 11. В принципі, тапочок непоганий. Ну що ж, поїхали, подивимось, що в нас вийде. Угу. Зелених, які були потрібні нам в попередньому тапці. Повно. Фу-фу-фу. Начебто і фіолетові є. Давайте подумаємо, як їх зібрати. Синіх трішки є. Нам цей камінчик підняти. Ну, давайте зробимо ось так спочатку.
Тепер ось так. Ай-яй-яй, ти Людвига мені забанила. Ну нічого, тоді ми пробиваємо ось так. Пробиваємо ось так. Можливо, є доб'ємо, добили. Тепер ось так. Фіолетовий в пустоту. Тихо, тихо, Марони потрібно заряджати. Вмикаємо Людвига. Ну і пробиваємо, я думаю, що в принципі вистачить. Вони можуть відродитись. Ні. Ну, ось така була війна. Війна швидка. Це і було зроблено все дуже швидко. Давайте подивимося, скільки ми набрали. 437. В принципі, непогано, я задоволений. 6 шотів все ж таки на швидкій війні. Це чудово. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім до побачення і до зустрічі на нових відео.